Дітки, бабуся приїхала, беріть, не соромтеся. Свекруха відразу по приїзду приїхала до нас в гості і дала моїм синам по сто євро. Ще привезла трохи італійських смаколиків, чим дуже мене здивувала. Ми з чоловіком одружилися ще вісім років тому, його мама вже тоді була на заробітках. Свекруха приїхала до нас на весілля, подарувала нам дві тисячі євро і на тому все. Мої ж батьки повністю взяли на себе організацію весілля і потратилися значно більше. Свекруха після весілля повернулася назад в Італію і навіть не думала нам нічим допомагати. Їй навіть було нецікаво, де житиме її син. Оскільки у Віктора вдома залишилася сестра, то ми стали жити біля моїх батьків. Вони нас радо прийняли у себе і чим могли, тим допомогли. Від свекрухи я нічого особливого і не чекала, вона ні грошима, ні продуктами нам ніколи не допомагала. Мені навіть було соромно зізнатися, що моя свекруха заробітчанка, адже від неї не було ніякої допомоги. На хрестини онуків наших синів свекруха не приїжджала, але висилала щоразу по двісті євро на дрібні витрати. Але і цю допомогу я не хотіла приймати, бо знала, що просто так мама чоловіка нічого не робить. За вісім років шлюбу у нас з чоловіком були дуже непрості часи, адже двоє маленьких діток, я була в декреті, працював один чоловік, і якби не мої батьки, то навіть я не знаю, як би ми прожили. Зараз свекруха приїхала у відпустку, але мені було дивно те, що вона затрималась аж так надовго. Зазвичай вона приїжджала на два-три тижні, а тепер вже майже місяць вдома і назад не збирається. І до нас в гості прийшла, ще й по сто євро дітям дала. Дивно. Я відразу зрозуміла, що тут щось не так. Свекруха пощебетала і додому пішла, а я кажу чоловікові, їй щось треба від нас. Віктор мені не повірив, але я була права, бо через кілька днів ми дізнаємося, що мама купила своїй доньці квартиру, трикімнатну в новобудові. Щаслиця, щаслива зовиця готується до переїзду в своє нове помешкання, а нам свекруха пропонує переїжджати в її будинок. Зробила вона нам таку пропозицію зовсім не тому, що вона за нас хвилюється, а тому, що вона не хоче залишати свій дім без нагляду. У будинок і в подвір'я вона вклала багато грошей, тож не хоче все залишати просто так. Давай погодимося, каже чоловік. У мами будинок великий, там значно більше місця і дітям буде комфортніше. Я розумію чоловіка, це його дім і його мама, тому він не проти переїзду. Але я також розумію, що ми там обживемося, а свекруха повернеться за кордону, буде жити з нами і постійно буде нам нагадувати, що нам тут нічого не належить і що все це вона власноручно заробила. Тому я не дуже хочу зриватися з насидженого місця. У моїх батьків хоч і місця мало, але ми себе тут господарями почуваємо, а у домі свекрухи я завжди буду нелюбою невісткою. Вікторе, а ти не подумав, чому мама не купила тобі і сестрі, наприклад, по однокімнатній квартирі? Тоді було чесно. А вона твою сестру трикімнатним житлом в новобудові забезпечила, а нам нічого не дала. Натомість відправляє нас на сторожівку в свою хату. А приїде і щось їй не сподобається, то вона спокійно нас вижене, кажу. Чоловік так не думає, він каже, що я перебільшую і пропонує погоджуватися на переїзд. А я просто не знаю, що мені робити, бо інтуїція мені підказує, що нічого доброго з цього не вийде. А яка ваша думка? Нам варто переїжджати чи все ж залишатися на насидженому місці?